Благодійний фонд «Гілка Оливи» підготувала чергову автівку, яка допоможе нашим військовим виганяти ворога з нашої землі. Цього разу це повнопривідний «Мерседес», який теж придбали за допомоги небайдужих українців.
Наш фонд ще більше починає працювати на забезпечення Збройних сил України для того, щоб хлопці могли професійно виконувати свої завдання для швидшої перемоги. Отже, тому ми і надалі продовжуємо співпрацювати з нашими українськими діаспорами, які небайдуже ставляться. Вони сконцентровано переправляють машини в Україну. Тут автомобілі проходять відповідний, значить, сервіс, ремонт, і ми віддаємо тоді хлопцям, щоб вони відчували, що до них тут в тилу небайдужі.
Крім автівок, благодійники збирають кошти і на іншу техніку, яка зараз необхідна на передовій.
Найбільша потреба, особливо зараз, є запит на нагрівачі. Такі нагрівачі, які під'єднуються до невеликих газових балончиків, і вони видають теплоту. Також генератори, ну і, звичайно, дрони. Тому що вони наскільки є в великій кількості, на такій великій кількості вони, на жаль, і нищаться.
Передача допомоги стала можливою не в останню чергу завдяки і активній участі у цьому процесі представників компанії «LevDevelopment», які, окрім фінансової підтримки, сприяють і в організаційних питаннях.
Долучаємося до всіх, потреб, які потрібні нашим Збройним силам в рамках нашої можливості. Я вважаю, що економічна боротьба всього українського народу і всього українського бізнесу допоможе Збройним силам перемогти ворога в найкоротший термін. Тому наша компанія і я особисто будемо долучатися до діяльності благодійного фонду «Гілка Оливи» у всіх його починаннях.
Додамо, що у жовтні завдяки благодійникам вдалося передати ще один надійний позашляховик нашим бійцям. Зараз представники «Гілки Оливи» намагаються кожного місяця передавати машини та інші необхідні речі на потреби ЗСУ. Долучитися до допомоги можете і ви. Для цього зверніться на сторінку благодійного фонду у Instagram.